Бог є любов, це правда. Ви не вірите? Погляньте, Він в серця до вас прийшов. І в світі зла, великому і сірому, Він саме вас чомусь цей день знайшов. Він саме вам дарує шлях до вічності, це світле небо і дім свого Отця. Не бійтесь потонути в морі ніжності і отримати із рук його вінця.
Не проганяйте цю любов на вулицю, не проганяйте. Знаєте, вона довірливо до ваших душ так тулиться, не треба, щоб вона була одна. Прийміть цей подарунок світла й радості. Бог любить вас, бо Він за вас, бо Він за вас помер. Повірте, як це добре жити в святості. І не колись, не десь, а тут, тепер.
Підіть за ним, і ви не пожалієте. Підіть, навіщо вам ця марнота? З Ісусом дім новий в душі збудуєте, там буде спокій, мир і доброта. Підіть за ним, ви чуєте, як кличе Він. Ви чуєте, душа ваша жива, зробіть лиш крок, несмілий, от тільки один, а далі буде стежка вже нова. Амінь.